Сьогодні на вечерю дуже швидко а-ля різотто або по-простому рис з овочами. Цибуля, часник, будь-яка овочева суміш, звичайно, рис, бажано круглозернистий, сіль, перчик, спеції, бульйон або зварений на м'ясові чи на кісточках, або розведений можна навіть бульйонний кубик. Погнали готувати. На плиту ставлю невеличку сковородочку. І сюди ж відправляю овочеву суміш. Нам необхідно її підсмажити. На іншу конфорку швиденько ставляю або вок, або чугунок, як раніше не було такої сковорідки. Даю сюди олійку, можна зробити олію навпіл з вершковим маслом. І відправляю сюди дрібненько порізану кубиком цибульку. Підсмажую. Навіщо на дві, можете запитати ви? Швиденько пояснюю. Цибульку підсмажуємо уже в тій посудині, в якій будемо готувати наш рис. А овочі, овочеву суміш нам потрібно, щоб вона в першу чергу розморозилась, ну і, можливо, почала підсмажуватись. Там вже далі нам не дуже принципово. Чому так? Тому що якщо кинути все разом, то овочева суміш почне розставати, вони завжди заморожені. І цим самим цибулька буде не підсмажуватися, а варитися в тій рідині. Якщо підсмажити цибульку і вкинути їх прямо з пачки в цибульку, то знову ж таки вони почнуть розморажуватися, і наша цибулька потоне і втратиться той смак і аромат смаженої цибулі. Тому ось так. Цибуля в цій посудині, в якій будемо готувати, овочі на любій будь-якій іншій сковородочці.
Цибулька наша підрумянилася. До неї ж відправляю вже розморожені і почали підсмажуватися овочеву суміш, овочі. Можна не брати овочеву суміш, а зробити самим. Нарізати перчика, помідорчика, там кукурузки, якщо у вас є. Ну, але так легше. Ще раз повторююся, вечеря в сільській місцевості, потрібно все швидко і просто. Так як я полюбляю часник, то відправляю сюди ще часничок. Не обов'язково, це опціонально. Все на глаз, ніяких пропорцій. Овочі на глаз, рис на глаз, все на око. Пішов аромат часничку. Даємо ще поєднатися овочам між собою. Тепер прямо ж сюди засипаємо рис, бажано круглозернистий. Кажу ж, все на око. Рис не промитий. Чому? Тому що мені його потрібно обсмажити в отій олійці або суміш масла, на якій в нас смажаться цибулька і овочі. І перемішуємо, щоб наш рис напитався ось цим маселком і обсмажився. Тому рис не промивається для цієї страви. Обсмажую декілька хвилин. Тепер дивіться, нам необхідно по-правильному залити оцю всю суміш бульйоном. Є бульйон, добре, заливаємо. Нема бульйона, можна використати кубики. Відправляємо їх сюди. Один. І ще один не хоче вивалюватися. По-правильному можна розвести бульйон окремо у водичці і тією сумішшю залити. Але робила і так, і так. Різниці не бачу. А так як нам потрібно швидко, то піде й так. А тепер водичка.
Якщо немає бульйонних кубиків, можна взагалі без них. Можна залити, обійтися просто чистою водою. Далі орієнтуватися я буду по стану рису, але приблизно заливаю так, щоб вода була не менше, ніж на один палець вища за рівень рису. Зараз це все довожу до кипіння. Тим часом розчиниться бульйонний кубик. Якщо бажаєте, полюбляєте якісь травки, в цей момент можна додати. І також перець. У мене це суміш 4 перці. Додаю перчик. Травки я ніякі додавати не буду. Все, довожу до кипіння. Мішати можна. І навіть потрібно, якщо це різотто. В різотто взагалі бульйон додається частинами, помішується. Це не плов, воно не повинно бути розсипчастим, воно повинно бути таким глизявим, як у нас кажуть. Тому помішувати його можна. Чекаю, доки закипить. На цьому етапі, виходячи з того, чим ви заливали наш рис, бульйоном чи водичкою, потрібно посолити. Чи то повністю, чи то досолити. Коротше кажучи, скуштувати швиденько і підсолити. А тепер притишити вогонь, накрити кришкою і залишити готуватись. Час від часу необхідно відкривати і помішувати. І знову закриваємо і продовжуємо готувати.
Так. От бачите, він вже став такий робитися. Все, води вже немає. От на цьому етапі необхідно скуштувати. Якщо сам рис вже готовий, то досить. А якщо скуштуєте і рис буде тверденький, то тоді додаємо ще бульйон або водичку. Мій рис всередині ще трошки сируватий, такий, знаєте, альденте. Тому я додаю ще водичку, перемішую і залишаю ще трішечки поготуватися. Ну ось і все. Тепер наше а-ля різотто готове. Хочете, називайте рис з овочами, хочете, називайте різотто. Але так, для того, щоб його смакувати, не обов'язково ходити по ресторанам. Варіантів їх безліч, можна робити і з м'ясом, і з грибами, як завгодно. Це один із варіантів справжнього різотто. Тому готуйте і смакуйте.